От і настав час для відео про протитранспортні міни. Багато з попередньо розглянутих пристроїв по суті ними і є. Але совдєп чомусь вирішив виділити наступні боєприпаси в окрему групу. Застосовуються ці приблуди переважно для мінування автомобільних доріг і залізниць, але можуть також застосовуватись як об'єктні міни уповільненої дії для руйнування різних військових і промислових споруд. Обладнуються вібраційними датчиками, що спрацьовують від коливань, викликаних проходженням транспортного засобу, а також магнітними датчиками, що спрацьовують під дією магнітного поля транспортного засобу, який проходить над міною. Окрім того, такі міни мають механізми дистанційного керування, що забезпечують можливість їх переведення у бойове положення в будь-який момент часу після установки. У деяких типів мін цей механізм дозволяє також переводити їх із бойового положення в безпечне, що забезпечує можливість їх знешкодження.
Привіт! З вами Ганс. Хочу нагадати, що цей цикл відео робиться не для професійних саперів, а для людей, які можуть стикатися з вибухонебезпечними предметами, чи то по службі, чи тих, які мешкають у небезпечних регіонах України. Метою даних відео вбачаю навчити аудиторію базовій ідентифікації вибухонебезпечних предметів, які вони можуть зустріти, та того, що може спричинити їх спрацювання. Тут жодним чином не йтиметься про методи знешкодження таких пристроїв, цим хай займаються професіонали. Раджу до перегляду попередні частини цього серіалу. Також хочу нагадати, що ваші вподобайки дуже важливі для просування даного контенту. Якщо ж у вас є бажання долучитися до нашої боротьби фінансово, посилання на монобанку із збором на ремонт техніки, якою пересуваються наші сапери до передової, є в описі під відео.
ем зе у та ем зе у ес – протитранспортна міна, розроблена ще в Совкові, тож має бути і в зе ес у, і в свиноти. Призначена для мінування автомобільних і залізничних доріг, але може бути застосована і як об'єктна міна уповільненої дії. Важить дев'ятнадцять кілограмів і містить дванадцять кілограмів тротилу, що вже немало, але зазвичай використовується із додатковим зарядом вибухівки. Датчики цілі магнітний і вібраційний призначені для спрацювання на автомобільну і залізничну техніку відповідно. Містить елементне вилучення ЕНІ та елементне знешкодження ЕНО. Обладнується пультом керування, призначеним для налаштування міни на підрив, після чого міна працює автономно. ем зе у ес відрізняється від ем зе у виключно наявністю механізму самоліквідації.
мзу два Верба. Протитранспортна міна, хоча скоріше вибухівник. Розробка знову ж таки совкова, так що мають бути присутні вони і в нас, і в ворога. Призначена для мінування автомобільних і залізничних доріг, але може бути застосована і як міна об'єктна уповільненої дії. Для чого в комплекті має підривач В З Д сто сорок чотири. Важить сімсот грам і містить сто п'ятдесят грамів вибухової речовини тетрил, через що використання без додаткового заряду вибухівки абсолютно виключене. Обладнана вібраційним та нахильним датчиками, які і виступають в якості елементів невилучення та нездобуваності. Також може керуватися по радіолінії П Д чотириста двадцять. Дякуючи нашим болотяним сусідам, тепер важко уявити, де знайти таке місце, яке було повністю убезпечене від зустрічі з пристроями, які ми розглянули. Але я точно знаю, що саме на цьому YouTube каналі ви зможете знайти інформацію, яка допоможе залишитися цілим і неушкодженим після такої зустрічі. Тож не забувайте натиснути дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. Слава нації! Хай виздохне вся окупантська гниль на українській землі, а ми їй радо в цьому ділі допоможемо.